Кожна людина має бути волонтером там, де є можливість, вважає Ніна Шепетуха, волонтерка благодійного фонду «Синьо-жовті серця». Її команда допомоги створена в Житомирі у 2019 році, задовго до повномасштабного вторгнення. Тому після 24 лютого «Синьо-жовті серця» відпрацьовували свої навики у багатьох сферах діяльності, зокрема у виготовленні окопних свічок для захисників та захисниць на фронт. Про особливості цього процесу розповіла нам Ніна Шепетуха.
Окопні свічки виготовляємо другий рік поспіль. Процес вже налагоджений. Ми маємо картон, який нам надає картонний комбінат, і також типографія, яка нам розрізає. Це також наші друзі, також військові допомагають, розрізають картон на полоски, які ми вже потім ці смужки згортаємо або складаємо в зірочки для великих банок, заливаємо парафіном. Парафін ми або купуємо самостійно, збираємо також кошти, або ми просимо, нам приносять і недопалки свічок приносять, і також купують парафіни пластами, великими шматками, які ми потім рубаємо і вже виготовляємо ці свічки. Нам постійно треба парафін і постійно треба бляшанки. Бляшанки не кожна підходить, тобто треба або маленькі від гурме котячого корму, або такі, як від тушонки, від горошку, від кукурудзи, такі підходять банки. Високі з-під оливок, наприклад, не підходять. Вони не догорають до кінця, і тому ця робота втрачає свій сенс.
Порахувати кількість виготовлених свічок за 2 роки важко, майже неможливо, каже волонтерка.
Ми зараз виготовляємо десь по-різному і дивлячись, скільки в нас є часу. Може бути 100 свічок, може бути 300 свічок, в залежності від їх розміру. Відправляємо, хлопці самі заїжджають, і ми відправляємо. Порахувати дуже важко, тому що це процес такий безперервний. Це треба сісти і рахувати. Цим, на жаль, ми, може, на щастя, не маємо часу займатися, бо ми займаємось більше самодіяльністю.
Ніна Шепетуха поділилася, що найбільше її та звичайних волонтерів, у складі яких віднедавна і переселенці з окупованої території, надихає жага до перемоги.
Ми хочемо розбудовувати в подальшому країну. У нас є плани на майбутнє після перемоги, що ми хочемо робити в соціальній сфері, що ми плануємо робити в особистій якійсь діяльності. Але для того треба спочатку перемогти. Всіма силами кожна людина має допомагати. Зараз наразі має бути кожен волонтером допомагати там, де він має можливість.
Хто має можливість допомогти парафіном, бляшанками, недопалками свічок, може принести їх за адресою вулиця Домбровського, 38, в магазин сантехніки, де також працюють волонтери фонду.